Усім привіт! За п'ять хвилин ми спробуємо зрозуміти, як працює асинхронний Python і при чому тут генератори. За допомогою ключових слів async та await у вас є можливість створювати та використовувати асинхронні функції, які, як зрозуміло із назви, будуть виконуватись асинхронно. Та спочатку розберемося, чим асинхронне виконання програми відрізняється від синхронного. Уявімо, що нам треба виконати три задачі різної довжини. Якщо ми виконуємо задачі синхронно або послідовно, друга задача, яка б маленька вона не була, повинна чекати, поки виконається довга задача. Якщо ми хочемо виконати задачі непослідовно або асинхронно, ми можемо їх виконувати паралельно. Та для цього потрібно, щоб кожна задача виконувалась на власному процесорі. А ще краще на окремому комп'ютері. Та процесорів у сучасному комп'ютері, ну, нехай шістнадцять, а задач дуже багато. Будемо вважати, що в нашому комп'ютері всього один процесор. Що нам тоді робити, щоб велика задача не блокувала виконання усіх інших? Давайте поділимо кожну задачу на невеличкі шматки і дамо кожній задачі виконуватись потроху, по черзі на процесорі. Таким чином, наші задачі конкурують за ресурси процесора і виконуються конкурентно. Друга задача буде мати можливість виконатись набагато раніше, і їй не буде потрібно чекати, поки виконається перша задача повністю. Та час виконання цих задач порівняно з синхронним виконанням буде такий же самий, а може навіть і більшим за рахунок витрат на переключення між задачами. Та уявіть, що велика задача взаємодіє з базою даних або відправляє запит на сервер, і вона повинна чекати, поки отримає відповідь на свій запит. При конкурентному виконанні задач інші задачі можуть скористатись цим часом, щоб суттєво знизити загальний час виконання усіх задач в цілому. Та повернемось до Python і в першу чергу розглянемо генератори, бо саме генератори є ключем до розуміння, як працює асинхронний Python. Ми можемо створити два генератори і виконувати їх конкурентно по черзі. Генератор виконується до ключового слова yield. Таким чином ми можемо переключитись на інший генератор і виконати його частину також до наступного yield. І так по черзі у циклі. Якщо в генераторі зустрічається конструкція yield from, цей генератор не продовжить своє виконання, поки не проітерується по внутрішньому генератору і не отримує значення, яке той повертає ключовим словом return. Але нам потрібен великий шматок логіки, який би для нас керував виконанням генераторів і переключав би їх по черзі. Для цього була створена бібліотека asyncio. Вона працює не з звичайними функціями, а з асинхронними. Та навіть зараз ви можете за допомогою неї запустити звичайні генератори.
В Python, щоб створити асинхронну функцію, використовується ключове слово async, щоб зазначити, що ця функція є асинхронною. А замість yield from використовується ключове слово await. Назви різні, та суть та сама. Ключові слова yield замінимо на невеличкі асинхронні очікування. В такому випадку ця функція буде мати змогу переключатись на інші асинхронні функції у цих місцях. Тепер можемо запустити наш асинхронний код за допомогою asyncio. Всередині такої функції, якщо ми викличемо іншу асинхронну функцію, ми отримаємо awaitable об'єкт, карутіну, на основі якої можна створити задачу і відправити на виконання. Ключове слово await призупинить виконання поточної функції, але асинхронне очікування жодним чином не заблокує виконання задачі, відправленої в цикл, а навпаки дасть можливість циклу переключитись на задачу у черзі і її виконати. Та ми можемо пізніше перевірити її статус і який був результат її виконання. Та якщо вам потрібно виконати декілька карутін конкурентно, краще скористатись функцією gather. Результатом цієї функції буде також карутіна, яка виконається тільки тоді, коли виконаються усі додані в неї карутіни, причому вони будуть виконуватись конкурентно. В Python є можливість створювати асинхронні ітератори і генератори, по яким можна ітеруватись лише асинхронним циклом for. Асинхронний цикл в компрехеншенах та і await також. Також є можливість створювати асинхронний контекст-менеджер. При використанні асинхронного Python ви можете отримати код, який дуже ефективно працює з задачами читання запису, та ціною буде підвищення складності вашого коду. І не забувайте, що для роботи з asyncio потрібно використовувати спеціальні бібліотеки, які пропонують саме асинхронні функції, адже звичайні не будуть давати можливості переключатись між задачами, що зведе на нівець усі переваги асинхронного виконання програми. В цьому відео ми подивилися, як працюють ключові слова async await. Якщо хочеш подивитися, як працюють інші ключові слова в Python, хочеш переходь за посиланням.